Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! До Дня знань будемо створювати ось таку мудру сову. Отже, сьогодні нам знадобиться, як завжди, основа прозора та біла, палочки-мішалочки, палочка для процарапування шарів, ось такі баночки, знежирювач, стандартний набір пігментів і ось такий кокосовий аромат. Ну і, звісно, піпеточки. Ось вони. Тож, я розтопила мильну основу, створила чорний колір, такий темно-сірий більше, збризкую нашу форму і обережно піпеткою починаю заливати наш перший шар. Це буде наша шляпка, оченята і клювік. Ось так обережно, потихенечку ми це все робимо. Застиває це досить швидко. Ще трошечки нанесемо. Шар досить тонкий, деталі досить маленькі, тому застигає воно миттєво і не треба чекати. Далі беремо наступну баночку, туди білу основу, будемо створювати жовтий колір. Розтоплюємо. Так, я розтопила і вже перемішала нашу основу. Збризкуємо обов'язково. І знову дуже обережно піпеточкою заливаємо нашу наступну деталь. Це буде книжка, яку наша совушка тримає. Обережненько, потихенечку, потрошечку заливаємо нашу книжечку. Ну і, звісно, вона теж застигає майже миттєво. Знову додаємо нашу білу основу. Зараз білого треба буде небагато. Будемо створювати рельєфний малюнок. Я розтопила нашу білу основу, нічого туди не додаю, ніякі барвники. Процарапую перший шар, бо цим шаром я буду заливати зверху. Шар буде дуже-дуже тонесенький, і він має розподілитись по всьому милу.
Ось так ось. Це будуть наші пір'їнки. Звісно, воно дуже швидко застигло. Процарапуємо і цей шар. Я створила коричневу основу, змішавши багато кольорів. І червоний, і жовтий, і синій. І заливаємо останній шар. В принципі, наше мило готове. Збризнемо, щоб не було бульбашок. Пройшов час, дивимося, що в нас вийшло. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок. Попереду ще дуже багато цікавого. А ми дивимося, що в нас вийшло. Дивіться, яка гарна совушка в нас вийшла. Дуже цікава. А ви не забувайте заходити в мій інстаграм. Посилання буде в описі. А я вам бажаю, щоб у вас завжди було натхнення на нові знання. Все буде Україна! Па-па!